Слава Україні! Розпочалась п'ятсот тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони України опанували населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, тривають важкі бої. Вночі російські окупаційні війська атакували портову інфраструктуру Одещини ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Пуски шахедів здійснювались у кілька хвиль з південно-східного напрямку. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України знищено тринадцять ворожих Б П Л А у межах Одеської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару по території України ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше двадцяти восьми крилатих ракет різних типів, чотири крилаті ракети Х двадцять два, двадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та чотири крилаті ракети типу «Калібр». Нашою протиповітряною обороною було знищено шістнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр». Крім цього, було зафіксовано щонайменше вісім пусків ворожих зенітних керованих ракет С триста та С чотириста по Дніпропетровській та Запорізькій областях. Загалом протягом минулої доби ворог завдав сорок два ракетних та п'ятдесят шість авіаційних ударів. Здійснив тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема й діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районі Атинського, Яструбиного та Павлівки Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів, це, зокрема, Тимоновичі, Хотіївка, Грем'яч Чернігівської області, Ситне, Шалигине, Степне, Угроїди, Попівка Сумської області та Гранів, Плетенівка, Охрімівка, Крейдянка, Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах південно-східніше Вільшанів та східніше Петропавлівки Харківської області. Завдав авіаційних ударів в районах Іванівки, Загризового, Вільшанів Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Куп'янськ, Піщане, Чернещина Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Сіверська, Спірного, Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Колодязі та Сіверськ Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Васюківки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Міньківка, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Предтечине та Диліївка Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Авдіївки Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Невельського. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Новокалинове, Семенівка, Яснобродівка, Карлівка, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міст Мар'їнка та Красногорівка Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів. Зокрема, це Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка, Антонівка та Єлизаветівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Урожайного Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Великої Новосілки, Макарівки, Старомайорського та Урожайного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Богоявленка, Золота Нива, Урожайне, Благодатне, Нескучне та Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Омельника, Малої Токмачки, Новоданилівки та Роботиного Запорізької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів, серед них Левадне, Гуляйполе, Білогір'я, Лук'янівка, П'ятихатки, Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Миколаївки та Садового Херсонської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали такі населені пункти, як Понятівка, Херсон, Новодмитрівка Херсонської області та Очаків Миколаївської області. Російські загарбники змушують мешканців тимчасово окупованої Херсонщини голосувати на російських псевдовиборах. Відтак, в окупованому населеному пункті Верхній Рогачик Херсонської області з одинадцятого серпня цього року у приміщенні районного суду та колишнього казначейства окупанти розміщують російських посіпак, які мають забезпечити незаконний так званий виборчий процес в рамках єдиного дня голосування, що в Росії, нагадаю, припадає на другу неділю вересня, тобто десятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ці приміщення охороняють чеченські терористи кадирівського підрозділу «Ахмат».
На тлі зниження бойового духу особового складу військових підрозділів окупаційних військ, командування ворога все частіше вдається до постановочних зйомок своїх успіхів. Так, в тимчасово окупованому населеному пункті Козачі Лагері Херсонської області зафіксовано підготовку до проведення зйомок російською знімальною групою пропагандистського відео за сюжетом про нібито знищення ста п'ятдесяти військовослужбовців української диверсійно-розвідувальної групи у місцевому сільському будинку культури. Однак у цій будівлі станом на тринадцяте серпня цього року базується до двадцяти п'яти російських окупантів із числа колишніх в'язнів російських тюрем. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби уразили чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях, один зенітно-ракетний комплекс та ще один важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували шістсот п'ятдесят російських окупантів, знищили одинадцять танків, десять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, три засоби П П О, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сімнадцять крилатих ракет, тридцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!